Усім привіт! Це рубрика "Афіша", де ви, як завжди, дізнаєтеся про цікаві заходи Вінниці, які можете відвідати. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Поїхали! 14 листопада все у Вінницькій філармонії закружляє у сонячному колі. Академічний ансамбль пісні і танцю "Поділля" запрошує вас у захопливу подорож порами року через призму сезонних обрядів та пісенної спадщини нашого народу. Ви будете спостерігати, як наша культура та традиції пов'язані зі змінами природи. Тож, якщо полюбляєте таке, то обов'язково завітайте. Початок о 18:00, квитки коштують від 150 до 200 гривень. Я піду в далекі гори, водограї, червона рута у джазі. Мій Васюк, вечір легендарних хітів у Вінницькій філармонії. У виконанні The Impressions Jazz Quintet почуємо виняткові джазові аранжування культових хітів одного з основоположників української естрадної пісні. Це буде розкішний музичний вечір, який нікого не залишить байдужим. Початок о 19:00, квитки коштують від 350 до 630 гривень. Казка сповідь про кохання, боягузтво, зраду і пробудження, про буденний світ шафи та її мешканців та про драбину, що веде високо в небо. По ній сажотрус веде пастушку, аби присвятити своє життя служінню людям, протирати зорі, аби вони яскравіше світили для всіх. Казка ніколи не закінчується, як немає кінця коханню, добру і драбині, що веде вгору. Тож приходьте на виставу, початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Не стало спокою тітоньці Марині у власній домівці. А все тому, що зовсім поруч завелося капосне мишеня Мицик. Нічого в буфеті залишити не можна, все гризе і гризе, справжній розбишака. І стала тітонька Марина думати, як же їй його позбутися. Втім, що вона надумала, дізнаєтеся, відвідавши виставу "Веселе мишеня" у театрі ляльок. Ця історія показує нам, що жити самому сумно, а усім разом, допомагаючи одне одному, легко і весело. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Феєрична подія для фанів аніме. Symphony of Anime Orchestra вперше у Вінниці з концертом, який перенесе нас до Японії і запалить хітами з культових аніме. One Piece, NARUTO, Атака титанів та ще багато інших. Понад 30 артистів на сцені та хіти, завдяки яким поринемо в неймовірну атмосферу. Це буде мегаподія, тож приходьте, початок о 18:00, квитки коштують від 320 до 970 гривень. Чудова новина для тих, хто цікавиться історією транспорту. До 29 листопада у музеї моделей транспорту діятиме виставка приватної колекції проїзних квитків. Серед експонатів будуть ретро-компостери, каси, а також елементи одягу кондукторів. А родзинкою виставки стануть спеціально розроблені квиточки, які ви зможете отримати за донат на ЗСУ та навіть прокомпостувати в одному із ретро-компостерів. Тож не пропустіть, музей працює щодня з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. Не мовчи! Вінницький обласний краєзнавчий музей робить свою спробу допомогти полоненим та підтримати їхні родини, презентуючи виставку репортажних плівкових фото з акцій нагадувань про полонених. Основна мета фотовиставки – привернути увагу до акцій, а також нагадати про українських військовополонених, які зараз знаходяться у катівнях ворога.
Плівкові фотографії Миколи Тимощука передають ідею єднання українського народу у боротьбі з ворогом. Тож не мовчіть і ви, приходьте на виставку, аби згадати про важливе. Музей працює з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Вхід на виставку безкоштовний. Друзі, обрати є з чого, тож можете вже будувати плани на цей тиждень та робити його яскравим. А в ефірі була рубрика "Афіша". Побачимось!